Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Ми приїхали до Васі. Вася вже другий раз тут у Васі. Скільки як я був? Десь місяць? 2 місяці вже? О! Тут є такий жеребчик. Хто його пізнає? Я ще не кажу, що за жеребчик. <laughs> Може хтось пізнає. Ти йому дав поснідати?
Здало би се трохи.
Наловив цих як то.
Жедиків.
Житиків.
Воно сердечко таке.
Він собі ночує, так?
Ну.
Пасе. Сила. Зараз він поїсть. Ти будемо пускати кобили, так?
Або не пробуй.
Файно капець тут. Знаєш, дощі пішли по зелено, файно.
Дуже. Ще би тепло було, то так було, що 3 дні і далі будеш було присилювати, що далі піде.
Вроді би вже буде тепло. Та я теж тиждень по конях пройшли, а за ними вже далі зелені. Файно. Зараз покажемо кобили, розкажемо, то щось продається, Вася щось продасть. Так?
Та щось продам.
Чи йдемо, поки він їсть, порозказуємо?
Можу.
А? Бо паровка собі зараз буде паровку, а треба розказати людям, що продається.
Кобилу зло. Коля, ти теж продаєш кобилу? А? Ні. Чого, ти ж головне спарувати, а це продавати вже ні.
Сіло? Та хто би спарує, чоловік хоче собі. Ну, коротше, ми зараз покажемо паровку, я лишу номер Васі під відео, то зараз буде в тому другому відео.
Цю кобилу.
Хто хоче жеребця на паровку, та? Коротше, ми зараз то все розкажемо.
Ну, що? Є бажання, що
Ми зараз...
кобилу з лощі можу продати. Саму кобилу.
Кобила з лощем. О, так.
Це лошичка по Чарліку 4 місяці.
Коротше, ця кобила продається. Кобилі скільки ти кажеш років?
9.
Кобилі 9 років. Кобила робить, я знаю, що тут інакше він ти робиш не мені. Кобила робоча, робить.
Город до городу, все що.
Лошиця від Чарліка, по Чарлікові, хто знає Чарліка. Я знімав, він є на каналі, давно ми вже знімали. Жеребець від Женки, від того, син того румуна. Це лошичка. Скільки ті?
4 місяці.
Красавиця.
14 числа буде вже п'ятий місяць.
Кобила продається з лошицею. Може бути віддільно, та, але то ще лошиці скільки ти кажеш?
Ну. Ну то зараз 5, 14 буде 5 місяців.
А, то вже може буде ще трохи та, відлучати. Може по віддільності, напевно, я так поняв, може разом.
Да.
Ціни що? Кажеш чи не кажеш, чи договірні?
Та що я знаю. Та в районі $500, ти що.
Десь лошичка, так?
Ну.
Лошичка десь в районі. От. Я лишу номер, будуть говорити, що десь коло $500. Десь.
Кобила покрита Обаму, на травень буде злот.
Ага, кобила покрита цим жеребцем, що ми показували, Обаму, і ти вже розказав.
Вони вже спали.
Обаму.
Ну, була.
За кобилу скільки?
Ну, то район тисячі.
Коротше, за півтора-дві йдуть, так?
Ну.
Кобила з цим, з лошичкою.
Взяли двох на весну троє.
Лошичка по Чарлікова, а кобила покрита Обаму. Бо я не перепутав. Файна лошичка, ні в року.
Я її крив її кінець травня і потім.
Тьфу-тьфу. Веш, теж від Чарліка файні лошета фест.
Да, ножку десь або ударила, я думаю, скоріше, що змія її вкусила.
Ахуй. Вдарила?
Передню.
А я не видів, що вона виклала ножку вперед.
Ну, тут має.
Може зараза вкусити? Якась тут?
Ну, у мене було, що теж пасли, і якась гадинка вкусила.
А не може якась зараза копнути чужа? Чи, не, чи всі чемні?
Та тут немає чужого нічого.
Коні всі чемні, так?
Ну.
Ну, котра не, та не б'є її, як підходить до тої другої.
Копнути нічого, бо була така ранка і після того підпухло. Я думаю, що змія.
Каже Вася, що може змія вкусити.
У мене таке було, то десь коло місяця проходило це лоще під храму. Що вже було.
А ту кобилу вже не продаєш, так?
Та то вже що продавати? Ну вже чекаємо, вже не жеребець.
Чи продаєш? Так. Ти ще така кобила?
Ну вже з дня на день.
Ну то я номер лишу, кого цікавить, що чи та лошичка, чи кобила. Лошичка дуже файна по Чарліку, дуже.
Всі дзвонять, всі хочуть потомства кобил.
А ця кобила має жеребець десь з дня на день. Не знаю, дивіться, який вім'я вже. Великий, то вже навіть ветко клейти. Той молозиво, чи як то називається, клей.
Ну, вже клею. Да, що вже нема мало з того рідкого, вже пішов клей.
Вона зараз як уже жеребиться, я ще раз приїду до вас. Нема.
Да, а кліщі у вас є, бо у нас такі.
Зачилися, тепер похолодало, то не було в літі.
То капець, я...
Весною і осінню вони зараз, то вже є, ні?
Та є, де немає, я вже по мене повибирав.
Ось ти вже вибираєш.
Ще один.
Зараз, якщо це вже робиться, коби все добре.
Тебе що все.
То вже в 9 днів я приїду, коли будемо парувати, ні?
Ну.
З Обаму, ні? То як з ким?
Та що тут, вибір є?
А ця кобила взагалі-то продавалася, а тепер поки що Вася від її передумав, вона вже. Чи ні, чи...
Та вже ребеся, ти що? Люди дзвонять, але ціна дорога, ну, що задурно віддати.
Скільки то ти казав, я забув, ти знаю.
Та дві.
Двушку, ні?
Ну.
Дві. Але це кобила, що ти? Жеребна, от-от, видів, ти ще вагався, то кобила 100% жеребна.
Я вався, я думаю.
Хто би був купив, не продав. По якому вона? По, як? По то бельгійцеві?
Я ділена, але вона від перебігала.
Ти не знаєш.
Ну.
Ну, коротше, парував Вася тим, діло мали. Бельгійцем, то фест.
Тут є ще жеребчик, це Олександрійськ,
Але він думає, що може і перебіг, але ще точно не знаєш.
вона була кінець серпня, але у Юрка кобили вже більше півтора місяця поперетягували майже.
Та то лощі буде ветко. То як поділено, то капець.
І ні з ким не більше не поровані були. А ця тепер остання 8 числа, і вона ще не вже робилася.
Ще такого не видів. Кобила фест моцна. Фест широка. Моцна кобилка.
Того я чекаю вже, що буде.
Ох, каже, ще.
Кажуть хлопці, що це не може бути так довго, але практика показує, що все є.
І я так ще не чув, але. Ну, але в мене <clears throat> рік носила кобила. Це провірено вже два рази, 2 роки.
Да.
Але рівно рік, не більше. Там до року, може, 3 дня не до.
Ну.
Файна лошичка, дуже файна. Думаєш, ця лошичка вартує ті гроші, що ти хочеш, аби що.
Ну та ж не буду казати, що він великий, бо всі понятно, що долар дорогий, все, ну, але за паровку сотку дай, а люди кажуть, що це космічні гроші $100. Ну, хто розуміє толку цьому, то каже, що це нормально.
Ну, але парують, що хто хоче, то хто не хоче, тут нікого не силують.
А що скаже, що 500 гривень це досить, каже, що кінь штрек, ти що щось робив?
О, а ця молодша лошичка по місяцях.
Да. Да, на 9 днів вона молодша від тої.
Ця кобила не продається, ні?
Та, я лиш крив, я тепер нарешті буду.
Ти покрив Обаму її, так?
Я крив перш один день, потім на другий, потім через день.
Так? Чи ні?
І тепер знову вийде, що через день. Та я не буду пробувати, що вона буде.
А ми зараз будемо пробувати її теж, так? Ми там сила є така. А ту кобилу вже покажемо, коли будемо парувати. Туди не йдемо. Це Васю всі коні. Це лошичка молодша, не знаю скільки їм. Ті 5 буде, а ці 4?
Ну це буде, ця та 14, та 23.
А, це пізніше.
Да.
Що, красунь? Що ви наловили цих жедиків?
Та не я беру. Та ручна, а ця ні.
Та ручна, та?
Та ручна, та.
А чого ти цю не пустиш?
Та не хочу пеститися, ну така ж собі.
Сама по собі, та?
Да, ну.
А що як це, вони вже починають опадати ці жедики, вони туди не ловилися ще. Бо вони ще були.
Ну, але тепер вже кошмар, але та вже облінилася, це ще ні.
Красавиця така. Що? Ти така з характером.
Ну та й що, ти кажеш, що казали хлопи, що по Чарлі.
Вона зараз піде до стайні буде. Файна лошичка, ні року. Вона теж по Чарлікові, так?
Да, що по Чарліку погано лошадь.
Фес файні лошиці, що ти?
Це за перше лощу кобил.
Це первістка, так?
Да.
Лошичка фес файна. То й та файна, ва. Що та, що та.
Ну та має, та інакшу будову має, кобила менша, але.
Що? Ця кобила більша, та ясно, ну.
Ну, але то і шия там така буде, що.
Та кобилка теж файна, ну. Вона пішла.
Буде така.
Ти ж жеребця лиш даєш овес?
Да.
Моцно дав. Пів відра дав, не майже.
Ну, то двадцятка відро, що?
Так? Йо. Молодець.
Двадцятка чи 15, ні, 15, я вже збрехав, тут 15.
Жеребець годувати чого? Жеребець годувати чого? Бо жара була, ні? Був на цьому ти.
Ну що я? Ну здалася мені, що?
Ну, тепер файний буде.
Кобиле без хліба, що їм, то не послухай.
Жеребець получає овес, ні? Він так у тебе зараз, як буде получати, ти два рази даєш чи раз?
Деколи даю два, деколи ще раз.
Він зараз це місяць, добрий місяць на цих.
А він місяць у мене.
Він вже місяць, так?
Ну.
Як це час летить? Мені здається, ти лише того тижня забрав.
А він став
Файні лошечки, ні?
Кому?
Кобилки.
По Чарлі.
По Чарліку, тому що там Юра.
Скільки? Це 4 ще поки що. По п'ятий місяць. Ці 4 лише минуло, ці буде 14-го 5, а ці буде 23-го 5. Це жереба, так? Так, так, вже належить, буде поток. Вже пішов клейму.
Коні наловили цих. Файно, зараз Обама поїсти і ми будемо пускати.
Він довго їсть.
Довго?
Він не вибирає голову відра, він все. То не шкода коня видати їсти.
Йдемо подивимося, що він з'їв. Не переверне, ні? Нічого не розферкає.
То даш, то кругом того.
То моя старша такого ведром. Тепер на землю її висипаю.
Баронеса?
Та, на землю її висипаю.
Та шкода теж на землю, бо то лишається.
Та виїдає так, що це. Лише треба дивитися, де менше трави. Лишає.
Я йому ж трошки підсолюю.
Як їдає? Деколи їсть це. Підсолюєш?
Підволодив чуть-чуть.
Ах, який він красавець. А від нього лощета то просто казка. Дійсно голову не викидає. Ох, як він валить.
За 2 місяці мабуть так.
Ти підмочив трохи вас?
Ага. Менька соль.
Ноги обстрижені в нього, ні?
Ну, я парикмахер, я можу йти в парикмахер. Та й що, та й то далі вже повідростав. То ще трохи місяць не далі може стригти. Ноги.
То в нього такі патли кучеряві аж.
Ноги не біда. Роса лічить.
Роса дає. Вася вже порвав кобилу ту.
30-го, 31-го, 2-го. І сьогодні у нас четвер.
Йдемо далі перевірити, чи вона буде стояти, чи не буде. Але йдемо. Попробуємо, Вася. А він вже зрозумів, що вона йде до нього. А йду я.
Йо.
Ох. Жеребець вже поняв. Так. Жеребець пішов. Як має бути, а? А ну чекай, Вася, не спіши. Ти вже не будеш її більше пускати, певно, ні, вона вже і так це.
То вже доста є. Воно вже пробує відбивати, воно вже так. Стояло ще добре, але...
То за 3 тижні будемо вийти.
Ну, перевіриш, ні?
Але я думаю, що маю 100%.
Спарувалася кобила, зараз ще другу будемо парувати.
Чарліком я порвав два рази, він штрек в обід і вечором, і все, і більше не говорив.
Трохи дамо перекуримо, ні?
Ну, зараз 20 хвилин, 10, 15 хвилин.
Він так спокійно стоїть, але як кобилу веде, ні?
Там жеребці.
Якісь жеребці там є?
Два має, ну так.
Обама, як завжди, на висоті йде. Кобила різко. А?
На мешко. Мотузок.